Всім привіт! І ви на каналі Atom Play, і сьогодні в мене досить радісна новина, тому що нас нарешті стало 3000. Ну що ж, хлопці та дівчата, в мене є досить класна новина для вас. Я знову хочу по традиції розіграти гру для вас. Тому, що для цього потрібно? Для цього потрібно бути підписаним на мій канал, поставити лайкусик цьому відео, і обов'язковою умовою є, щоб у вас був відкритий аккаунт. І четверта умова, саме остання, саме така, знаєте, треба зробити, це написати любий коментар під цим відео. Так що дякую вам всім за те, що ви мене лайкаєте, дивитеся, підписуєтеся. І хай переможе сильніший. А розігрувати, до речі, я буду гру під назвою Fallout. Розіграш відбудеться в четвер. Десь приблизно в 10 годині ми виберемо переможця. Буде такий міні-стрім десь на минуточок 5. Так що хай виграє сильніший. З вами був Atom Play і давайте, давайте розігрувати гру. <laughs>